Усім привітики, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Це мій другий влогмас, в якому ми з вами корисно теревенимо про щось святково-новорічне. Я ділюся з вами якимись своїми спостереженнями, можливо, трішечки натхненням, можливо, трішечки корисностями, можливо, своїми ще якимись надбаннями. Отже, я вас ласкаво запрошую на мої посиденьки, і сьогодні ми з вами будемо говорити про подарунки. Якщо ця тема вам цікава, беріть смачний напій, беріть своє улюблене рукоділля, влаштовуйтеся позручніше і давайте поспілкуємося. Поїхали! Питання подарунків, особливо в новорічно-різдвяні свята, дуже актуальні для рукодільниці. Ми, скажімо так, не лише бігаємо по магазинах в пошуку, щоб подарувати своїм найріднішим, найкоханішим, найкращим, а ще й голову ламаємо над тим, щоб їм створити своїми власними руками. І, до речі, цим питанням ми починаємо займатися не 1 грудня чи 15-го, а, напевно, ще з листопада місяця. Ну, я не знаю, можливо, у вас навпаки. І що дарувати, що в'язати, що творити? Ну, найперше, якщо це вже переддень Нового року і ви не запаслися подарунками, то, звісно, потрібно подумати про те, щоб створити своїми руками таке, яке б не зайняло у вас багато часу, але було доволі милим, потрібним або цікавим людині, якій ви подаруєте. Ну, найперше, подумайте про якийсь невеличкий сувенірчик, символ, наприклад, наступного року, або символ взагалі року. Ви можете змайструвати, наприклад, сніжинку, або якогось сніговичка. Дуже багато майстер-класів наших українських рукоділочок саме в цьому напрямку. Якусь ялинкову прикрасу, це може бути і якийсь скандинавський гномик, також невеличкий, маленький, який ви зробите, наприклад, за вечір або за декілька годин.
Тобто в такому ключі. Також не забувайте, що ми українці і будь-які подарунки в патріотичних жовто-блакитних кольорах, я також думаю, будуть доречні. Тобто це можуть бути патріотичні жовто-блакитні сердечка, як з бавовняної пряжі, так і з плюшевої. До речі, дівчатка кажуть, що з плюшевої пряжі в'яжуться набагато швидше. Це можуть бути патріотичні браслетики або ще якісь інші прикраси, тобто які не займуть у вас багато часу, але зроблять приємне вашим рідним і знайомим. Ну і, звісно, якщо ви дуже моторна рукодільниця і у вас речі вискакують з-під спиць або гачків, як гарячі пиріжечки, ви можете подумати про більш такий об'ємний подарунок, наприклад, як шкарпетки. Я не знаю подарунку, який був більш універсальнішим, ніж шкарпетки. Шкарпетки носять всі, як і взуття, так і для дому. Якщо ви не встигаєте зв'язати шкарпетки з тоненької шкарпеткової пряжі метражем 400-420 метрів на 100 грам, візьміть товстішу шкарпеткову пряжу або так звану шестинитку метражем 200-260 метрів на 100 грам. Візьміть спиці номер 3, і я впевнена, за вечір ви точно зв'яжете такі шкарпеточки. Крім того, виробники шкарпеткової пряжі нам пропонують різноманіття кольорів. Ваша фантазія і наші українські майстрині, які випускають дуже багато майстер-класів на шкарпетки. Зокрема, навіть у мене є майстер-клас на новорічні шкарпетки, ну, які, звісно, потребують більше часу, але вони, відповідно, новорічні, зв'язані з жакардом. Ваша фантазія, і я впевнена, що подарунок це такий, як шкарпетка, обов'язково порадує ваших рідних і близьких. Зокрема, я хочу нагадати, що своїй мамусі я в'язала в подарунок ось такі новорічні шкарпетки, зв'язані з турецької пряжі з люрексом, які я купувала в магазині Zephyr.ua. Я не знаю, чи ця пряжа там є. Останній раз, як я перепитувала, ще була в наявності, але трішки іншої, скажімо так, окрасу. Але ж ви можете до шкарпеткової пряжі просто додати люрекс і отримати також красиві шкарпетки. Візьміть три кольори – зелений, білий і червоний. Візьміть люрекс і зв'яжіть смугасті шкарпетки. І для цього вам не потрібна спеціальна пряжа, хоча, на мою думку, ось такі Знаєте, шкарпетульки також чудово підійдуть для подарунку. Якщо раптом не шкарпетки, що можна зв'язати за такий самий термін, як не шкарпетки? Рукавички, рукавички, мітенки. Пальчатка будете в'язати, напевно, довше трішечки, ну це я сужу по своєму власному досвіду. Ви ж, я не знаю, але рукавички або мітенки в'яжуться приблизно стільки, скільки шкарпетки, а може навіть і швидше. Ви також можете зв'язати їх жакардом, і вони будуть абсолютно новорічні. До речі, якщо вам цікаво, в мене також є майстер-клас на рукавички з жакардом. Ви можете ним скористатися. До речі, в'яжуться дуже швидко. Не менш гарним подарунком буде і шапочка, особливо, якщо ви добре знаєте людину, для якої в'яжете, тобто знаєте її об'єм голови або приблизний об'єм голови. Зокрема, я зв'язала шапочку для свого брата в тих кольорах, яких він у мене попросив. Це ось біло-чорний, зробила помпончик, на помпончик є майстер-клас, це не реклама, дівчатка, так виходить. Також у мене на каналі є майстер-клас по шапочці з жакардом. І дуже багато наших українських майстринь мають майстер-класи на шапочки. Я ще раз хочу нагадати вам, мої хороші, що у мене на каналі є спеціально створений список, який називається МК українських майстринь. Я по можливості додаю туди майстер-класи наших дівчаток, і якщо ви шукаєте щось таке невеличке, що хочете зв'язати на подарунок, пошукайте там, можливо, саме там ви його знайдете. Також можна зв'язати шарф, особливо, якщо ви візьмете товсту пряжу, товсті спиці, доволі швидко ви зможете зв'язати красивий об'ємний шарф. Я не знаю, напевно, людей, яким би не підійшов шарф. В'яжіть в базових кольорах і все буде добре. Ну і, звісно, якщо ви хочете порадувати своїх рідних і близьких якимись особливими подарунками, ви можете їм зв'язати плечовий виріб. Це може бути жилетка, джемпер і тому інше. Але, знаючи по власному досвіду, то це треба було починаючи робити хоча б з початку грудня. Ну, я маю надію, що ви над цим уже подумали і працюєте над цим. Також дуже гарним подарунком, милим і неймовірно приємним будуть іграшки, якими б вони не були, чи з новорічною символікою, чи новорічні герої, чи герої улюблених мультиків, улюблених, скажімо, фільмів, чи це наш любимий песик-патрончик, чи це котик ЗСУ, чи це якась новорічна іграшка, сніговичок там, чи ельф. От, до речі, хочу показати вам, це моя сама перша іграшка, зв'язана в моєму житті, і це ось такий гномик з спицями. В'язався, до речі, дуже швидко, тут нема абсолютно нічого складного. Бачите, зв'язалась такий мішечок, пришила йому ручки, от, зв'язала шапочку і зробила бороду. Будь-яка іграшка, створена вашими власними руками, вона принесе насолоду. Я в цьому не сумніваюся. І на деякі іграшки ви витратите небагато часу. Отже, творіть, дивуйте своїх рідних і близьких. Давайте поспілкуємося в коментарях про те, що саме ви дарували своїм рідним і близьким. Можливо, я щось забулася, можливо, я навіть про це і не подумала. А ви в мене такі смекалісті, ви в мене такі творчі, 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 що ви це зробили. Можливо, ви мені підкинете ідею на наступний рік, і я буду знати, що дарувати своїм рідним і близьким. Якщо ви спитаєте, які подарунки готувала я своїм рідним і близьким, скажу так, що у мене були подарунки розділені на Миколайчика, на Різдво і на Новий рік. На Миколайчика я дарувала своєму братові песика-патрончика. Я зв'язала йому чудову іграшку. Я вам ставлю зараз ось тут фотографію. Я маю надію, ви вже його бачили. Своєму чоловікові я також дарувала песика-патрончика. На жаль, я його зараз не спостерігаю, але я вам також вставлю фотографію. Своїй донечці я в'язала чарівне платтячко в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка», і воно плавно перекочувало їй під подушку. І своїй мамусі я зв'язала шкарпеточки в її улюблених коричнево-бежевих кольорах. Я вам також вставлю на вирізку з відео, тому що фотографії я, на жаль, не зробила. Якщо мамуся на той момент сфотографує мені шкарпетки, прийшла, я вам обов'язково вставлю. Ось такі подарунки я зробила своїм рідним. Подарунки на Різдво Я роблю своїй донечці. Це ось така лялечка, лялечка зв'язана гачком. Також подаруночки на Різдво. Це буде, скажімо так, різдвяно-новорічний для моєї мами і брата. Для мами це будуть ось такі шкарпеточки різдвяні, я вам їх вже показала. Також для мами я в'яжу капці. Капці по майстер-класу Ксенії з каналу «Два моточки», це для зігріву ніжок. І також я мамусі зв'язала джемпер. Якщо на той момент будуть готові фотографії, я вставлю. Якщо ні, вибачайте, мої хороші, фотографії будуть вже у відео в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Для брата на ці свята я зв'язала шапочку. Чоловік у мене попросив нев'язальний подарунок, тому що маємо, те маємо. Він попросив аксесуар для свого комп'ютера. Ну, це його, як то кажуть, не лише хобі, це його, ну, скажімо, друга дитина, якщо <laughs> не перша точно, але друга. Він попросив, скажімо так, подарунок для свого комп'ютера, тому чоловікові я не в'язала нічого. Донечці на Новий рік я в'яжу кофтинку на гудзичках і також ще думаю над тим, чи якщо не встигну рюкзачок, то ще щось придумаю. Але маю надію, що я все встигну. Ось такі подарунки я готую своїм рідним. Ну що ж, я маю надію, що відео з подарунками про те, що кому дарувати, як дарувати і взагалі натхнення дарувати, вам сподобалося. Ви маєте такий талант, як красиво і творчо дарувати подарунки. Тому я хочу попросити вас, давайте про це поспілкуємося в коментарях. Напишіть мені, будь ласка, що ви готуєте на новорічно-різдвяні свята своїм рідним і близьким. Можливо, ваша ідея западе мені в серденько, і я обов'язково приготую такі подаруночки. Я з нетерпінням чекатиму ваших коментарів, я дуже люблю з вами спілкуватися. І надіюся, що ви в мене творчі, креативні, чарівні глядачі, які накидають багато-багато ідей. Давайте спілкуватися, давайте дружити не лише в цей казковий час, а і взагалі. Цілую, обнімаю вас, дякую за те, що були зі мною. І до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Папусики!